Продовжуємо нашу чистку рода. Сьогодні у нас десяте коліно роду по лінії батька, і ми вже майже завершили. Тут у нас ще вісімдесят предків залишилось. Можливо, сьогодні сорок подивимось, і ще сорок предків буде на наступний раз. Я не можу робити чистку рода частіше, бо я її можу робити тоді, коли в мене є сили. Якщо в мене сили нема, то нема сенсу робити чистку рода, нічого не, не вийде. Ось. І тому я роблю тоді, коли я відчуваю, що я можу це робити. Тож не ображайтесь, що чекати треба довго наступну серію. Так, предки роду, того, хто дивиться, запрошую вас. Приходьте до нас на чисточку. На наступному сеансі ми будемо закривати рід. Хто робив схему роду, то вам треба схема роду і одна свічка, будь-яка церковна, не церковна, ну головне, щоб вона була воскова або там хоча б сімдесят відсотків воску, щоб в ній було. Оце на наступний раз, хто писав собі схему. Будемо закривати рід від негативного магічного втручання. Призиваю стихію вогню, прийди мені на допомогу, очисти всіх, хто дивиться, предків роду того, хто дивиться до десятого коліна включно, від негативу магічного, енергетичного. Призиваю стихію землі, повітря, води. Прийдіть нам на допомогу. Вищі сили, прошу, пробачте предків роду, того, хто дивиться. Не наказуйте їх, їх рід, їх нащадків, нащадків, борги сплачені сполна. І прошу вибачення всіх тих, кого предки роду ваші ображали при житті. І також предки роду, прошу вас, відпустіть свої образи. Ми відпускаємо ваші образи за вас. Того, кого не можна пробачити, передаємо в руки Творця. На Верховний суд, там буде адекватне покарання, ми не можемо наказувати нікого. Так, дякую, предки роду, за те, що ви жили, були, і завдяки вам тепер є ми. Так, не спалиться в мене, ні. Нагадую, що чистку можна дивитися в той час, коли ви її знайшли. Якась частина ваших кармічних боргів буде списана. Краще дивитися з першого коліна роду, краще взагалі зробити чистку. І також